Бути зараз з вами. І <clears throat> як вже тільки що сказали, ми з вами продовжуємо вивчення. Але що саме ми вивчаємо? А саме ми вивчаємо такі, знаєте, ми вивчаємо з вами, що каже Слово Боже, що каже Біблія, які теми розкриваються у Біблії. І для допомоги в цьому ділі ми використовуємо з вами Гайдельберзький катехізис, який складається з таких коротких уроків. Кожен урок називається «Господній день», і всього їх 52. І зараз ми з вами безпосередньо вивчаємо таку велику тему 10 заповідей. І ми з вами вже пройшли першу частину, перші 4 заповіді, які стосуються безпосередньо стосунків між людиною і Богом. І якщо коротко підсумувати їх, звучать вони так. Це Євангеліє від Матфія, 22 розділ, 37-38 вірш. Ісус же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею, і всією своєю думкою». Це перша і найбільша заповідь. І 4 тижні поспіль ми з вами дивилися на те, наскільки глибоке і багатогранне це повеління, і як воно стосується всього нашого життя, як воно торкається всієї людини загалом. І тепер ми з вами переходимо до другої частини 10 заповідей, яка стосується вже стосунків між людиною і людиною. І коротко описати ці заповіді можна так. Це 39-й вірш того ж розділу. Друга подібна до неї – любитимеш свого ближнього як самого себе. І, знаєте, безпосередньо ця частина заповідей, вона починається з сім'ї, вона починається з родини. Адже сім'я є основою, є фундаментом, є такими цеглинками, з якої будується суспільство, церква і навіть країни. Якщо в домі, якщо в родині, якщо в сім'ї немає певних правил, дисципліни і порядку, і прикладів того, як їх дотримуватися, то чого можна очікувати поза сім'єю? Я думаю, ми всі в дитинстві любили будувати такі вежі з кубиків. От. І коли кубик, він такий міцний, рівненький, і вежа так міцна і рівненька виходить. Ви колись спробували будувати вежу із желе? От. Ну, воно ж таке, <laughs> багато не набудуєш, <laughs> воно розвалиться і буде просто купа бруду. Так само і сім'я. Якщо сім'я не буде міцною, то і фундамент наш не буде міцний. Тому сьогодні ми з вами трохи поговоримо про сім'ю, про владу і про послух. П'ята заповідь – це книга «Вихід», 20 розділ, 12 вірш. «Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітнім був ти на землі, яку Господь твій Бог дає тобі».
І як зазвичай в недільній школі або дітям пояснюють цю заповідь? Слухайся, мама і тата, все понятно, все, продовжуємо далі. На цьому все закінчилося. Але якщо ви побачите, в тексті заповіді немає слова «слухайся». Є слово «шануй». І «шануй» – це не тільки послух. Шануй – це більше, ніж просто послух. Слухатися можна через страх або через винагороду. А шанувати – це означає поважати, цінувати, вважати важливим. Шанувати означає проявляти любов і повагу. Тому діти, які шанують своїх батьків, звичайно, будуть їх слухатися. Вони будуть їх поважати. Вони будуть брати з них добрий приклад. Але навіть коли діти залишать вже свою сім'ю, навіть коли діти створять свою сім'ю, і в них не буде вже такого повеління, залежності від своїх батьків і повеління їх слухатися, діти, які шанують своїх батьків, вони будуть проявляти до них свою любов, своє піклування, вони все одно будуть їх любити. А для батьків, особливо для батька, є безліч закликів в Біблії, щоб він якомога старанніше приділяв увагу тому, щоб навчати своїх дітей, щоб виховував їх. І знаєте, як найкраще можна навчати своїх дітей? Що найкраще роблять діти, особливо маленькі діти? Вони повторюють. Вони бачать і повторюють. Тому, якщо ми хочемо чомусь навчити своїх дітей, то ми в першу чергу повинні вчити їх своїм прикладом. Адже якщо наші слова розходяться з нашими вчинками, то запам'ятають вони саме наші вчинки і будуть повторювати наші вчинки, а не те, що ми говоримо. Але чи стосується ця заповідь тільки послугу в родині і стосунків між дітьми та батьками? Чи, можливо, тут ширший сенс, більший зміст? То для цього давайте ми зачитаємо безпосередньо наш текст, текст нашого уроку. Запитання, відповідь 104. Яка воля Божа щодо тебе у п'ятій заповіді? Відповідь. Щоб я шанував і любив, і був вірним своїм батькові та матері і всім старшим наді мною, щоб я слухався і корився їм, як і належить, коли вони виправляють і карають мене, щоб я був терплячим до їх помилок, бо саме через них Бог вирішив кермувати нами. І як ми з вами тут бачимо, сенс трошки більший, ніж просто послух дітей батькам. Ми бачимо, що в цій заповіді є принцип, щоб той, хто молодший, не завжди за віком, корився тому, хто старший.
Але як саме це стосується мого життя? Як це проявляється в моєму житті? І в новому заповіті є дуже багато закликів, щоб ми завжди проявляли повагу один до одного, щоб ми слухалися один одного, щоб ми поважали одне одного. Адже саме послух буде ознакою того, що Господь діє в нас своєю силою. Для того, щоб пояснити, що я маю на увазі, ми зараз з вами будемо читати уривки з послання до Ефесян і подивимося, як це працює. В цьому посланні Павло пише церкві в Ефесі. І він пише про що? Про дивовижний дар благодаті, про спасіння, про прощення гріхів, які ми маємо через смерть і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І далі Павло розповідає церкві, що тією самою силою, якою Бог воскресив свого Сина, Він діє в усіх своїх віруючих. І він такий заклик дає, щоб віруючі зростали в цьому, щоб вони все більше і більше стверджувалися в цьому. І потім він дає приклад, як практично в нашому житті буде виглядати дія Божої сили в кожному із нас. І як приклад він приводить саме принцип послуху. 21 вірш 5 розділу. Підкоряючись одне одному в Христовому страху. Як? Далі Павло буде це пояснювати. І починає він безпосередньо з сім'ї, а саме з відносин між чоловіком і дружиною. 22 по 25 вірш. Дружини, коріться своїм чоловікам як Господу, адже чоловік є голова дружини, як Христос голова церкви. Він же Спаситель тіла, як церква кориться Христові, так і дружини чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Дружинам наказується слухатися своїх чоловіків. Але це не означає, що чоловік має право себе вести як деспот і тиран дома, тому що просто так написано в Біблії. Ні, в свою чергу, чоловік повинен любити дружину так, щоб бути готовим віддати заради неї все, всього себе посвятити. Але апостол не зупиняється на цьому і продовжує далі тему послуху. 6 розділ з 1 по 4 вірш. Діти, слухайтесь своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре, щоб ти був довголітній на землі. Ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послусі та вченні Господа. Як ми з вами бачимо, Павло безпосередньо тут цитує п'яту заповідь. І він розкриває її трохи ширше для нас. З одного боку, діти повинні слухатися своїх батьків. Якщо навіть це тобі зараз не подобається, якщо навіть ти зараз вважаєш, що з тобою вчинять неправильно, Слухатися батьків – це буде правильно перед Богом. Наші батьки нас люблять. Наші батьки про нас піклуються. Наші батьки бажають нам в будь-якому випадку блага. Але часто послух батька йде в розріз з моїми особистими бажаннями. Часто мені здається, що я не розумію, як саме тут буде зараз для мене благо в цьому, що я буду коритися їх наказам. Мені здається, що просто вони не розуміють мене, і тому вони дають ці запитання. Але саме тому, що я шаную своїх батьків, я буду слухатися їх, навіть коли не розумію цього. А з іншого боку, батьки не повинні проявляти неконтрольований гнів. Вони не повинні, знаєте, агресію проявляти чи роздратованість у вихованні своїх дітей. Так, Павло звертає увагу на те, що батьки повинні дуже відповідально відноситися до виховання своїх дітей, навчаючи їх правди, навчаючи їх дотримання правил, але самим проявляти дисципліну і самоконтроль як добрий приклад для своїх дітей. І Павло продовжує далі показувати, як цей принцип покори старшим ще проявляється в нашому житті. 5 по 9 вірш. Раби, слухайтесь земних панів зі страхом і тремтінням, у простоті вашого серця, як Христа. Не служіть тільки про людське око, як ті підлабузники, але як раби Христа виконуйте Божу волю щиро, охоче служіть як Господу, а не як людям. І ви, пани, так само робіть їм, облиште погрози, знаючи, що і ви, і вони мають Господа на небесах, а Він не зважає на особу. Звичайно, у нас зараз з вами немає ні рабів, ні панів, але є стосунки на роботі. І хтось працівник, а хтось начальник. Хтось виконує доручення, а хтось їх дає. І для цих стосунків діє той самий принцип. Підлеглі повинні слухатися і шанувати своє керівництво. Але й керівництво повинно з любов'ю і повагою відноситися до своїх підлеглих. Також ми з вами знаємо про послух в церкві. Є пастори, служителі, є старійшини, і нашим обов'язком є поважати і слухатися служителів церкви, будучи слухняними один одному. І нарешті Біблія не обходить стороною питання державної влади. В Біблії є дуже багато закликів поважати владу, молитися за владу і безпосередньо коритися владі. Римлянам 13 розділ, перший вірш. Кожна людина нехай кориться вищій владі, бо немає влада, яка не була б від Бога, а чинні влади встановлені Богом.
І знаєте, давайте поміркуємо трошки стосовно влади. Влада відрізняється від сили. Сила передбачає фізичні здібності. Фізично сильна людина може відстояти свою правоту. Однак влада передбачає право керувати. Керувати може лише той, хто має владу, кому надана ця влада, навіть незважаючи на те, що його фізичні дані можуть не бути такими прямо визначними. Тому батьки мають владу над дітьми. Чоловіки мають владу над дружинами. Начальство має владу над підлеглими. Держава має владу над громадянами. Без влади настає анархія. І якщо ви помітили, то мотивацію нашого послугу завжди буде мотивацію нашого послуху, чи це в родині, чи це на роботі, чи це в державі, чи в церкві, завжди буде наш послух Богу. Бо всяка влада надана Богом. Бо саме зараз Бог поставив чи наших батьків, чи вчителів, чи наше начальство, чи нашого президента, чи кабінет міністрів для того, щоб керувати нами. Немає влади не від Бога, але й немає влади більше за Бога. Тому, коли людські накази йдуть всупереч Божому повелінню, то тут нема чого і сперечатися. Бог завжди має перевагу. І коритися я повинен в першу чергу Богу. І саме тому, що я йому корюсь, я проявляю послух іншим, тим, хто старший за мене. Але хто ж це все виконує? Хто з батьків є в бездоганному виконанні? Або хто з дітей є бездоганний в слухняності і виявленні поваги? Тільки один бездоганно виконав цю заповідь. І це наш Господь Ісус Христос. Тільки Він був слухняний Отцю Небесному абсолютно, повністю, аж до смерті і смерті хресної. І саме через Його послух ми з вами отримуємо прощення гріхів і життя вічне. І саме тому ми можемо бути слухняними дітьми Божими. І нехай Господь нас благословить, щоб ми зростали в цьому слухняності Богу і один одному. Давайте будемо молитися. Дорогий Господь, ми славимо Тебе і дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти Ти виконав, Господи, всі заповіді Божі в досконалості. Ти, Господь, це зробив замість нас і заради нас, бо ми цього самі по собі не могли робити. І ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти продовжуєш піклуватися про нас через наших батьків, через нашу церкву, через нашу владу. Господь, Ти їх поставив нам на користь, Господи. І, можливо, ми не завжди бачимо, як саме це буде нам на благо, Господь, але ми слухаємося, бо ми любимо Тебе, Господи. Поблагослови, будь ласка, нас зростати у цьому, щоб наше змінене життя було наповнене Твоєю силою, і щоб, бачачи наші добрі діла, люди прославляли Отця Небесного, Господь. Ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.